Цього року в Полтавській області визначено 78 місць для плавання. Стан води та пляжів перевірили відповідні служби, а водолази дослідили дно водойм. Серед їх знахідок – шини машин, скло, консервні банки, металобрухт. Такі речі можуть поранити людей, які плавають, тому небезпеку ліквідували. Щоб неприємності не потьмарили відпочинок, рятувальники радять правильно обирати місце дозвілля та утриматися від алкоголю.
В першу чергу ні в якому разі не дозволяється вживати алкоголь, ні в якому разі не дозволяється малолітніх дітей пускати самих. В будь-який момент, коли мама або тато можуть відвернутися, може дитина пригнути або хтось пригнути, або ще злякатися, розумієте, підсковзнутися на березі.
З початку купального сезону жодна людина не втопилася, розповідають водолази. Вони пильно стежать за територією, разом з ними чергує і досвідчений медик.
На човнах патрулюємо, з місця станції, розташування станції. Якщо до нас приходить сигнал, що десь трапилася якась подія, то ми за командою "Тривога" виїжджаємо на цю подію і на місці вже починаємо вирішувати, що робити.
У такій справі, продовжує Євген Ковальов, важлива кожна секунда. Саме від оперативної роботи водолазів залежить життя потопельника. Але трагедію краще попереджати, аніж усувати. Тому МНСники спільно із аквалангістами протягом всього купального сезону проводитимуть тематичну роз'яснювальну роботу серед громадян. Під час неї роздадуть листівки із правилами поводження на воді та дадуть відповіді на всі питання, які виникнуть у полтавців.